Так, ну що, показати вам комплектика. Дивіться. Nano Zero Carbon від Crazy Fish. Катушечка Shimano Sahara C 2000 PGSS. Тоненька волосінь 0056 і невеличка мормишка. Мормишка по вазі йде 0,02 грама. Ось бачите? І мотиль червоного кольору. Зараз спробуємо щось помармишити, покажу вам, чому іменно невеличка мормишка саме буває більш важливіше, аніж велика або важка і так далі. Таке буде невеличке відео експромтом. Закидуєте мормишку, виявляєте, де саме стоїть риба, вона зазвичай або в пелазиці буде стояти, або буде стояти більш в придонному слої. І потихесеньку-потихесеньку робите такий умовний дріблінг. Не забуваємо про мікропаузи. Оп. І повторюємо закид. Закинули, зачекали трішечки. Все, можемо працювати. Так, сподіваюсь, вітер не буде заважати і на камеру вам буде видно. Раптом буде риба або буде покльовочка якась. По погоді плюс 17 сьогодні, вітерець дуже сильно задуває. Але тим паче, я так гадаю собі, що якусь рибу да, знайдемо. Вітер, звісно, сьогодні дуже сильно поривчатий. Так, і дивіться, не забувайте перевіряти, щоб чистий гачок у вас був повністю. Не було відкрите жало. Ось бачите, наприклад, по мотилю трішки залишається відкритого жала. Так, є у нас рибка. Дивіться. Ну, Верховодка. Ось така красуня. Клюнула на мормишку. Є, друзі. Є ще одна рибка у нас. Хто тут? Мабуть, ще одна верховодка. Так. Дійсно так і є. Це верховодка більш великого розміру. Дивіться, ось така красунечка. Бачите. І мормишка прямо в шахті в неї. Так, продовжуємо. Зробили закид. І починаємо так трішечки-трішечки кінчиком працювати. Оп, є. Є в нас ще одна риба. Це у нас знов ось така верховодка. Плотвички сьогодні немає, але верховодки, як ми бачимо, дуже-дуже багато. Також саме. Мормишка 0,2 грама, червоний мотиль, опариш, мотиль. Бачите, да? Так, продовжуємо. Так, продовжуємо. Зробили закид, дали мормишки впасти і починаємо працювати, розкачувати. Розкачувати мормишку, робити невеличкі мікропаузи. Так, є у нас ще одна риба.
Оп. Дивіться. Так, знову верховодка нормального розміру. І знову вона на мормишку. Так, продовжуємо. Невеличка покльовка була тільки що. Так. Дивіться. Що це за риба, хто знає? Хто скаже, що це за риба? Ну, підскажіть. Червоні плавнички такі.